Всім, всім доброго-доброго раночку, всім привіт з понеділком, з другим січнем, Стрітення Господні сьогодні. Вітаю вас всіх, дівчата. Давайте поснідаємо. Сьогодні у мене на сніданок картопелька, яка була в мундирок, мундириках, почищена, пожарена, і сосисочка. Хлібчик сірий, огурчик маринований, чайок, джем із білої смородини і оладка. І оладка, оладик, оладик. Так, давайте снідать. Давайте снідать. Хто таке любить, снідаємо. Щось мені не дуже солене. Треба посолити ще трошки. Як у вас справи? У мене, якщо чутно, капає. Кап, кап. З витяжки водичка капає. У коробочку. Угу. Намерзло, а тепер розтаяло і капає. Надо лізти на горище, щось там підлампічить. Зробити. Не доходять руки. Чуть вам? Он напиши, чуть вам, що воно капає. Світло вимкнуть у сім часов. Увімкнули у пів п'ятого, должны були в п'ять. На півчаса, на півгодинки раніше. Смачний сніданок. Дівчатки, я трошки прихворіла, якщо ви чуєте. Трошки прихворіла. Четвер, п'ятниця. Не було світла в саме той момент, коли мені треба було сушити волосся. Ну, я отож якось так сушила, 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 шапку натягла і поперла на роботу в четвер, в п'ятницю. А п'ятницю на роботу вже прийшла, я чувствую, у мене горлишко, вже соплі, вже чихаю десять разів. В общем, на вихідних лічилась. Лічилась, ну, більш-менш. Можна сказати, що я вискочила. Пила малинку, а на роботі зразу випила плюсики оці дві штуки в кипяток і випила. Фервекс дома пила, ремантадин противопростудні. Ну, в общем, лічилася. А не помить голову. Дівчата кажуть, та хвостик би зав'язала, та й це. Угу.
Той, хто знає, той знає, який хвостик. Там ніякий хвостик не поможе. Там або в шапці сидіть, або, або іншого варіанту нема. Ну, таке волосся. Відправила Ваню на учобу. Вчора поїхав. Сьогодні мороз таке. двадцять градусів у нас, двадцять з половиною. Дуже холодно. Як пройшли вихідні? В суботу, в суботу, в суботу, що ми робили в суботу? В суботу я варила вареники з капустою. І картоплю на вечір я варила, оце в мундірах з рибкою. Нічого такого особенного. Пыталась постирать, но не стирали ми, по-моєму, в суботу. Чи в суботу? Я вже не пам'ятаю. У мене вже все збилось в голові. А вчора ж я Ваню збирала вже. Та ну да, в суботу ж стирала, як же ж, звісно, стирала. То я з п'ятниці почала стирати і не, не, це, не вийшло з п'ятниці. Світ виключила, це, те, те, те. А вже в суботу, да, стирала. І я вже приловчила, знаєте, як. Оце в мене машинка на шістдесят градусів стирає тільки саме мінімум на півтори години. І я дивлюся, як стірка закончилась, я ставлю на паузу і вмикаю полоскання отжим сімнадцять хвилин. Ну, то скільки вона, ну, стирає вона довго, десь около часа. Около години вона стирає у мене. Всього достатньо, щоб потім пополоскати і все. Тому що не встигає вона за той час попрати. Воно стоїть, кисне. Не встигає. За півтори години. Хоч і півтори години, але воно ж все одно, то пізніше включиш, то у неї там свій оцей мозги свої, не знаю. Вона щось більше стирає. Угу. Що я готувала? Борщик я готувала. Ой, борщик я швидко готувала. У мене засмажка вже була в морозилці. От, быстренько бульйончик зварився. Капусточка. Порізалась. Готово.
І котлетки жарила, і оладки жарила. І все. Кажу: "Ваня, що тобі друге положить? Може, каші зварить?" Не надо. Я собі макарон зварю, якщо що. В общем, положила йому котлет, сосиски, консерви купила кілька в томаті добре. Борщ, оладки, мівіни дві штуки. А що ще? Батон. Ну, і грошенят дала, конечно. М. А що ще? Не знаю. І все. Кажу, бери якусь закривашку, не надо есть. М. Ах, смачно. Вчора братець дзвонив, двоюрідний, з Києва. Дзвонить. Каже, що у вас там з зимовою рибалкою? Кажу, я що туди хожу? Я кажу, як була шостого листопада останній раз, то риба, кажу, не ловилась. Це ж я з ним була. Угу. Він каже, пробий тему, я хочу приїхати на вихідні на рибалку. Підемо з тобою. Підемо з тобою, будемо там готувати їсти і будемо там ловити <laughs> рибу. Представляєте, мене на зимовій рибалці. Угу. Я не представляю. Я не хочу. Я не хочу. Я в- загрітися не можу цієї зими. А він мене на рибалку тягне. Кажу, без проблем, я узнаю, де що, може, десь що і ловиться, ну, щоб я з тобою. Та каже, хоч картошки поїси. Я кажу, та спасибо, я й дома її поїм, той картошки. Поскидав мені там відео, але я ще не дивилась, воно грузилось довго. Я ще не дивилася, як він там на рибальці, і афган, цей афганський казан, там у нього там все. Тормоза відео вже перегружена. Оце. Телефон перегружений.
Сьогодні сушила голову без моєї розчоски. Забула на роботі розчоску. Я в п'ятницю брала з собою фен. В четверг не брала, а в п'ятницю брала, підсушила. Бо в четвер так голова змерзла, що це капець. До часу дня сухла. <clears throat> Да, дівчатки, ви напишете, що я дурна, що не можна так робити. Що можна і болячки якісь головні заробити. Це я знаю. М. Отож, що як кажуть, красота требує жертв. От. Так що будемо пробивати рибалку і на вихідні йдемо на зимову рибалку. Уже е, цей, температура упаде трошки. Вернее, підніметься. <laughs> Підніметься. Морози впадуть, спадуть трохи. І підемо. Не знаю, я не хочу, чесно. Я не хочу. У мене ще коліно з того разу не, ніяк не. Ось на дощ так крутило, що капець. Я чувствую, це надовго, це вже на всю жизнь. Зашибла так зашибла, дівчата, це, це жопа. Иногда буває нічого, а иногда отак ляжу якось незручно. І як заболить, навіть скрізь сон мені, я чувствую, що воно мене так болить, що хана. Ото такі діла. Сніжку у нас трошки випало, так що ми не- не без снігу. То що розтаяло, то випав сніжок. Такі діла. Вчора ёлку прибирала, вчора. Угу. Ну, гірлянди ще висять. Ваня поїхав, каже: "Ма, я не хочу, на следующий раз приберу". Саша не сх- не схотів їх знімати, це треба на стул уставати, оце все. Я кажу: "Я не буду, хай Ваня знімає їх". Я вчора с- ну, ёлку ще не виносили. За- Не можу знайти той пакет, де я накривала. Вона ж біла ёлка штучна, ялинка. І де я діла той пакет, не знаю. Надо згадати, що ж її ж замотати треба. Стоїть. Такі справи. Да, у мене на голові, конечно. Ну що, пойдет. В ящику так и осталась лежать моя расческа.
Все, дівчатка. <clears throat> Бережіть себе, грійтеся, пийте чай, все гаряченьке. От. Бажаю вам міцного здоров'я, мирного неба, всього самого найкращого. Бережіть себе, бережіть своїх рідних, близьких, діточок, онуків, всіх, хто поруч. Все буде добре. Пишіть коментарі, буду чекати, ставте лайкосики. Пока-пока.